Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Очаків, Миколаївська область. Що заважає припинити обстріл, відігнати росіян і взагалі знищити всіх тих, хто обстрілює Очаків? І що буде відбуватися найближчим часом із Очаковом? Місто Очаків. Очаків. Угу. Хитрі, дуже хитрі. Ох, вони. Там, дивіться, Очаків під вогнем. І в планах у ворога тримати, тримати до останнього це бідне місто Очаків. Тримати під обстрілом до останнього. Бояться вони там. Людям не важко, дуже важко. А ворог відійде. Оті, хто Очаків обстрілюють, змушені будуть відступати. Відступати вони будуть, відходити. У них тут уже вони до останнього, до останнього тримали Очаків. У них такий був план, але буде змінено. Вони змушені будуть відступити. Скажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися в найближчий час? Так, дивіться, вийшла така карта мир. Ворог не в змозі. Були надані такі вказівки, я так розумію, тримати під вогнем от Очаків. Це ще пов'язано, напевно, що щоб ем, військових стримувати. От. Угу. О, Очакову необхідна допомога. Багато потреб. Це дуже добра карта, що карта мир, тобто не буде змоги ворога продовжувати цей план. В них був план, але він тільки в голові залишився. І надалі вийде такий допомог, вдасться таки ну, допомогти місту, бо буде припинене обстріли.
Так, зараз я хочу почистити весь негатив, забрати. Заперечую. Всі плани ворожі руйную. Заперечую. Ще Очаків розглядався, як вони планували щось чи наступати на Очаків колись. У них був такий план. Ну, зараз це все буде зруйновано. Заперечую повністю весь цей негатив. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вся агресія, що росіяни обстрілювали місто Очаків, повертаю їм назад на голови. У них все це вибухає, заперечую повністю. Перекриваю. Більше не може ворог обстрілювати місто Очаків. Більше не можуть росіяни тримати під вогнем жителів Очакова. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України для знищення всіх росіян. Перекриваю, що руйнували Очаків. Буде так. Все назад повертається, все зло, що росіяни робили із Очаковом, повертається їм назад. Вони під обстрілом, вони вмирають, вони зруйновані, розбиті. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодної змоги росіянам наступати на Очаків, обстрілювати Очаків. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги для надання допомоги місту Очаків. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Очаків і знищити ворогів росіян, що обстрілюють місто Очаків, повернути їм всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, кулі і взагалі всі біль, сльози і страждання і смерті, що були завдані жителям Очакова, повернути це все ворогові, щоб він відчув це на своїй е, шкурі. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити Очаків, відкрити всі шляхи дороги, повернути мир, мирне небо і міцний захист, щоб більше не було змоги у ворога завдавати руйнуванню Очакову. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю знищити всіх росіян і відкрити всі шляхи військовим України на знищення тих всіх росіян, що обстрілювали, руйнували Очаків. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на знищення росіян, що обстрілювали місто Очаків. Буде так. Буде все сказане, здійснено. Все лайно. Всі біди, лихо повертаю росіянам. Вони страждають, а Очаків відновлює мирне життя, радість, щастя. Буде так. Дякую за увагу.